Важливе оголошення. Дорогі брати та сестри, студенти Київської православної богословської академії продовжують допомагати Збройним силам України. Хочемо нагадати, що наш збір на потреби захисників продовжується, але ми помітили неприємну тенденцію, що донати на ЗСУ падають, тому вирішили трішки змінити свій підхід. Наша творча команда буде займатися виробництвом і продажем розмальованих гільз-брелків та тубусів із зони бойових дій, кожна з яких буде унікальною. Це також показує нашу підтримку Збройних сил України.
Ці вироби не просто частинка історії, це фінансова допомога і моральна підтримка нашим військовослужбовцям, а також нагадування, що війна не закінчується. З благословіння намісника ви зможете придбати ці вироби на території Михайлівського Золотоверхого монастиря або онлайн. Інформація буде в описі. Дякуємо за увагу! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!